Вступ до третьої частини книги «Я нова людина». Авторка Anna DARWIS. Практика. Кожна жінка підіймається на ту гору, на яку їй потрібно. І неважливо, це висота тридцять метрів, чи сто, чи тисяча і більше. Кожній своє. Я знаю, як це мати на рахунку один євро або взагалі мінус, як це їхати в одну сторону, не маючи грошей на квиток назад. Я знаю, як це, коли потрібно купити їсти, а немає за що, як це голод, як це їсти протерміновані продукти, які дають як гуманітарну допомогу. Є організації, які дають якісну їжу. Ми пережили всі варіанти. Був час, коли я планувала навіть витрати чаю і цукру. У нас і цього не було. Я і діти сідали за стіл, молилися, дякували за те, що у нас було, а це іноді і сам чай, сам рис. Пам'ятаю, як на останні гроші я купила солодкі булочки, зробила солодкий чай для того, щоб своє минуле, свою ту ситуацію, слів не вистачає навіть описати. Я їла ту булочку, сльози котилися, запивала солодким чаєм і думала про те, що своє минуле і тяжке теперішнє заїдаю, запиваю солодким, йду вперед, що я в себе вірю, що все буде добре. Так і є. Мила, люба жінко, ти ніколи не маєш права, не можеш ні в якому разі опускати руки, жаліти себе. Опущені руки на півдня втратиш півроку. Пам'ятаю, як в напівпритомному стані їздила по Празі в трамваї, вирішувала свої питання. Сильна, мудра жінка, коли не можеш бігти до цілі, іди. Не можеш іти – повзи. Не можеш повзти – ляж в напрямку цілі і роби руками. Шукай в інтернеті, по знайомим, скрізь шукай відповіді на свої питання. Стукай, і тобі відкриють. Чи шкодую я? Ні. Чи хотіла я, щоб хтось взяв і вирішив за мене всі питання? Років десять тому так. А саме роки в Чехії – ні. Я щиро вдячна, що так склалося. Рішуча, смілива жінко, все, що ти зараз проходиш, робить тебе справжню. Дякуй за те, що ти маєш зараз. Крізь біль, сльози, розчарування, зради, приниження рухайся вперед.
Ти не сама. В тебе є я через книгу. В тебе є мільйони жінок, які пройшли крізь бурі життя. Я змогла, і ти можеш. Це перша моя книга. Мені важливий твій відгук. Залиш його на моєму сайті anna darvis крапка ком. Залиш свої запитання, і ми продовжимо спілкування. Відстань не має значення. Має значення присутність, підтримка. В цій частині книги більше практики. Слухати книгу – це мотивація, якої вистачить на перший крок. Переслуховуй книгу. Вистачить на більше. А далі – самодисципліна. Зціпивши зуби, взявши себе в руки, згрупувавшись, бери і роби.